Надати слово Богдану Воронцову, він якраз і є співзасновник громадського руху «Вільна нація». Будь ласка.
Доброго дня всім. Дякую за запрошення. Я радий сьогодні у вас тут виступити. Я б хотів би додати до слів Анатолія, знаєте, що, ну, напевно, навіть якщо гуся не будуть підкормлювати, просто його не потрібно зачіпати. Я впевнений, що, напевно, ФОПи розросталися, якби просто їх не кошмарили, просто не зачіпали. Знаєте, за тридцять років в Україні формували таку викривлену реальність, що в нас чиновник головний. Але насправді це просто банальний менеджер, який, який ми найняли для того, щоб він виконував свої обов'язки. Тому що бізнесу немає часу, бізнес зайнятий, і це просто найманий працівник. Зараз за тридцять років, подивіться, влада ніколи не зменшувалася, вона тільки збільшувалася, видатки тільки збільшувалися. Знаєте, як кажуть, ну це просто в голову не вкладається, коли кажуть, що сімдесят відсотків іде на держапарат. Ну а за що, а як розвиватись? А як країна має рухатись далі? Знаєте, дійсно, от за тридцять років формували, я знову ж таки це скажу, за тридцять років формували таку суспільну думку, що підприємці – це все-таки бариги. Підприємці – це злодії, крадії, які не платять податки. Але, ну, цим влада і користується зараз. От навіть я спілкувався навіть із великим бізнесом, з різними. І це проблематика, що, лю-, що підприємці самі себе недооцінюють. Ми зараз кажемо про війну. Хто найбільше там допомагав, е, волонтер, е, хто волонтерив, хто мав можливість допомагати, хто забезпечував цих військових? Підприємці фінансували. Підпри-, роль підприємця просто, от як Ярослав Романчук каже, чи, чи мали б доплачувати. Але підприємці часто самі себе недооцінюють. І дійсно, і це не тільки ФОПи, великий бізнес також часто каже, я себе вважав баригою. Коли вже почав читати якусь літературу, почав просвітлюватися, розуміти, яку цінність і вклад я несу в суспільство. Тому все ж таки, знаєте, от якщо взяти, якщо взяти взагалі суспільство, є бізнес, та, є чиновники, ну і громадськість, громадянське суспільство. І чиновники прекрасно користуються оці, оцим викривленою реальністю, коли вони кажуть, що бізнес, коли захищається, коли просто обкладають новими податками бізнес, коли давлять, коли цю регуляторку додатково вводять, вони що кажуть? Ну і чому не реагують? Тому що суспільство думає, а, знову не платили податки крадії, ну така суспільна думка. Який вихід з цієї ситуації? Я, я все-таки бачу, що тільки, ну коли бізнес сам захищається, що його душать, що йому важко. Ну подивіться, чи чиновники чують, чи чиновники чують бізнес тридцять років?
Ну не чують. Ну а чому? Тому що суспільство, суспільна думка яка? А, от я нещодавно дивився е, в Фейсбуці, були чергові обшуки в якихось підприємців. І в великих, ну і в айтішників. І я читаю коментарі, і люди пишуть: а, супер! А, супер, можливо, а, злодій не платив податки. А, він, він можливо, щось попаде в бюджет. Ну, але це ж викривлена реальність. Викривлена. І це, і це влада цим користується. Моя особиста позиція, от що я вважаю, що потрібно говорити часто і потрібно підприємцям спілкуватися, якщо бізнес не чує, якщо влада не чує, потрібно перетягнути громадськість, громадянську позицію на свій бік. Тому що будь-який чиновник, він боїться публічності, боїться резонансу, він зразу тільки бачить, коли є громадянська позиція, що його крісло хитається. І він зразу боїться. І я знаю масу, я знаю масу кейсів і нашим рухом, і антикорупційним рухом, коли громадськість досягала поставленої цілі. Бо допоки є отака викривлена реальність, що бізнесмен – це барига, злодій і ще яких там формували, ну не буде, не буде влада йти і слухати. Ці депутати, які будуть обіцяти, вони безкінечно будуть обіцяти. Поки, поки все ж таки, знаєте, підприємці не будуть, ну от моя особиста думка, підприємці повинні вирощувати своїх депутатів і делегувати їх в раду. Тільки, зараз я закінчу, тільки, тільки в такому, в такому ключі ви будете мати точного представника своїх інтересів. Чи зараз у вас є ці представники, ну, ілюзорні?
Партію свою.
Ну от, знаєте, отут, тут, скажімо, ви повинні мати представників.
А є коли займатися
Знаєте, і часто, знаєте, все ж таки, поки ця суспільна думка є, що до бізнесу довіри немає, бізнес – це бариги, там і злодії, і ті люди, які не платять податки. Якщо бізнесмен буде ну, висуватися, я думаю, що зараз, ну, все ж таки не, суспільство не проголосує. Тому, тому підприємцям потрібно делегувати людей. І від цих людей вимагати конкретні результати, що вони зробили, і ставити їм задачі. Тільки в такому ключі. Дякую.
Ну, я хочу сказати, що у нас є тут вже представники при владі, багато, ми якраз в наступній панельці про це поговоримо.
Е, тільки що Толік сказав, що він е, заплатив десять тисяч гривень підприємцю, і він пішов во владу і перестав бути е, на списку.
Сейчас будем подключать, секундочку.
Тобто люди, які
Добрый день, слышно меня?
Вот, слышно, слышно, минутку еще.
попадають в систему, вони перестають бути підприємцями.
Сейчас заканчивать здесь, да. Минутку.
Тому тут ну, багато таких кейсів. У нас зараз Верховна Рада вісімдесят відсотків
Ну, ми ж не знаємо, хто їх делегував і на, умовно.
І на яких умовах делегували його, да? Ну, можливо, цей.
Можна репліку?
О, давай.
Яким чином
Можна репліку? Просто коли вони балотуються, вони дуже багато обіцяють.
Е.
Вони пам'ятають підприємців, вони до них звертаються про допомогу, і вони так розуміють гарно проблеми підприємництва. Коли вони туди приходять, вони, не знаю, там, можливо, їх ставлять в такі якісь умови. Ну.
Ну, ну, все ж таки, знаєте, коли ви вирощуєте цього депутата, коли ви над ним працюєте, коли ви сприяєте, щоб він туди попав і лобіював, ну, умовно, інтереси підприємців і бізнесу, тоді
Знаєте, як нам один депутат відповів з Тетяною?
Не поможе.
У нас партійна дисципліна.
Не поможе.
Те, що сказати, то і ділають.
А ось, а ну, давайте ще коментарі. Ну, хвилиночку, хвилиночку.
От одна репліка, да, на останньому е, цьому бізнес-форумі була така від е, підприємця фраза, що треба е, депутатів, службовців підталкувати під потрібні рішення, якщо не, не, не допомагають, то бить палками. От я думаю, це дуже ефективно.
А я пропоную е, підприємців делегувати в депутати, а депутатів трошки хоча б на час делегувати в підприємці, хай спробують.
я не буду коментувати.
Колеги, з, з усією повагою, але я вас дуже прошу, давайте без популізму. Ми чітко розуміємо, що всі, майже всі із чотирьохсот п'ятдесяти, якщо пам'ять не заважає, не зраджує, п'ятдесяти трьох партій, зареєстрованих в Україні, більшість, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, це олігархічні політичні проекти. І якщо будь-яка людина стороння делегується в народні депутати і заноситься в список, то проти цієї людини може бути використана функція імперативного мандату. Вони можуть бути умовно незалежними лише в тому випадку, якщо йдуть по мажоритарному округу. А це дуже великі гроші, і вони також попадуть в залежність від якогось спонсору. Дякую.
А спонсор це і є підприємці. Якщо підприємці об'єдналися, ну, дивіться, я, я кажу, що це, я бачу це один як інструмент.
Та підприємці посваряться.
Я бачу, що на даний момент, та, коли є якісь вимоги, ну, чого до сих пір, от вже скільки, скільки часу е, до, йдуть вимоги до Гетманцева і що?
Про що ви говорите? Про що ви говорите?
Я бачу, що потрібно перш за все залучатися громадськістю, і друге, це на майбутнє, знаєте, ну, виховувати і делегувати депутатів. Ну, це моє бачення таке.
Дякую, Богдане. Дякую дуже велике, дуже така дискусія.